Паспорту з матрика, манічна сас. Лечаворис бізе матрики докторка напрелела з нісар.
Ми намагаємося своєю роботою інтегрувати ромів в суспільство, де вони можуть мати всі соціальні послуги. За півроку у нас закрито вісімсот сімдесят кейсів.
Мелешай дома андурсадік. Теко доктора ма джауман прелен, мека джаводя ман прелен, бо мани ма хінсар паспорту завкалез матрика.
Ми працюємо, щоб вони не нехтували такими базовими речами, як освіта, які в подальшому буде досить важко надолужити.